That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! На ggdrop п'ятнадцять тисяч, і сьогодні ми подивимось, як буду видавати сайт. М-м, не знаю після чого, мабуть, після, по-моєму, да, після зливу. І відкриємо два бачкових відразу за три сімсот, і в цілому було б непогано, якби випало щось крім беретів. О, ну окей, дві п'ятсот, відкрили за три сімсот. Невеличкий злив видає. Можемо п'ять кейсів відкрити. Хоча завжди відео починає однаково, ну, з одних і тих, і тих самих кейсів. І це, це окуп. Ладно, ладно. Непогано. Відкриємо найдорожчий Magic Case, дві тисячі шістсот витрачаємо. І отримаємо дві тисячі шістсот, але ще кейсик за дві тисячі. І випадає дві тисячі. Окей, є контакт невеличкий. М-хм-хм. Еля, ну Елян дорогий гад. Елян дуже дорогий. Можемо поки відкрити агентів п'ять штучок. шість двісті. Окей, це окупає. М, Оце не окупає. А, це окупає. Оце, по-моєму, непогано. Хоча, я думаю, він дорожчий. Ладно. шість. Відкрили за шість двісті. Ще раз. Ой, ну давайте, агент. Окей, це непогано. Окей, два таких. Питань нема. Ще якийсь, може, смачненький. шістсот. Ну, в нуль, в нуль видало. Приблизно. Да, навіть трошки окупило нас. А ка сорок сім, тисяча п'ятсот. Випадає скільки? Окей, це непоганий. М-м, Легіон Анубіса. Ой, сітка Сафарі. тисяча двісті, відкрито тисяча чотириста, колекції, вісімнадцятий рік. тисяча сімсот витрачаємо, видає. Видає, видає. Ой, видає погано, так? тисяча п'ятсот видає. Давайте сімнадцятий рік тепер. Значить, відкриємо. Муха. Дігл. Ще муху може за три. Все скільки? Окей, окупає, бачите, колекція у нас ця. дві тисячі, давайте зробимо контрактик, перевіримо так чисто. Мабуть, відкриємо Good Game п'ять штучок за дві тисячі двісті, і з цього вже зробимо контракт. Невеличкий, відразу, відразу ж. О, щось випало, Кракен випав. Е, тисяча чотириста.
Скільки? Може, хоче дві тисячі видати хоча б? тисяча шістсот, окей, це окуп. І давайте рухатись до більш дорогих кейсів. п'ять оцих за дванадцять тисяч. І, можливо, окей, окей, о. Ну, це дві фігні, але це в цілому окупає нас. чотирнадцять. Може ще щось відкрити по типу такого. От, наприклад, оці за дев'ять тепер. І дивимось, ЦЗшка, окей. І ще щось невеличке таке. Окей, це теж окуп в теорії. Ну, да, це невеличкий злив, але в цілому неважливо. М-м, можна відкрити Inkmatic Zibart п'ять штук. Сподіваюсь, п'ять неокупів не видасть нам. І... да ні. О, ну калаш, ладно. Калаш, а плюс це ще п'ять сімсот видає. Давайте ще раз відкриємо п'ять штучок. Ну, не повинен зливати прям нас в нуль, не повинен по логіці. Ну, тільки оце видасть, так? Може за три? А, за п'ятсот. Ну, окей, поговоримо, поговоримо ще. чотириста дев'яносто шість, ставимо спокійненько на три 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 три, калаш. дванадцять відсотків шанс, це схоже. Гальмує? Не гальмує, так? А, окей, гальмує, питань нема в мене. Продаємо. двадцять тисяч в нас є. Можна відкрити трьох, п'ять, п'ять еліанів. Вони, ну, не повинні злити нас, прям в нуль не повинні. Е, окей, ну таке, да, дуже таке собі. За десять може, ні. Ну, п'ятнадцять видало, можна ще відкрити, не вистачає чотири еліана. От зараз може підзлити. Окей, за сімнадцять? За п'ять. Ой, за десять, nice. І за сімнадцять? За десять. О, два. О-хо-хо-хо. двадцять вісім. Був п'ятнадцять тисяч деп, нагадаю. Тільки мене напрягає, що дуже маленька серія вийде, якщо це Golden Knife відкрито, ми давайте якось, якось розбавимо трошки. От за чотири тисячі. Окей, окей. Ем, Глок, ладно. І, ну, в принципі, окупила, окупи... Да, окупила. Дігл. Можливо, фріспіни випадуть, було б непогано. А, ми можемо музику відкрити. Чому ми музику не відкриваємо? За двісті дев'ятнадцять, це скільки? Це сімнадцять, чотириста шістдесят, ну, в нуль видало приблизно, плюс-мінус. Music Case тисяча вісімсот. І видасть скільки нам він? Це скільки? Окей, це непогано. Три фрі... Nice, три фріспіни. І зараз з цих трьох фріспінів на... У мене повідомлення приходить. На... Випадає нам на дуже до... О, сімсот вісім. Ще за сімсот може. Ну окей, не так погано, як могло бути. І двісті двадцять. Могло взагалі за шістдесят вісім випасти, якщо що. Відкриємо агентів. За шість... Ой, за шість тисяч агентів відкриваємо. Давай. Просто видай. Це скільки? А, це скільки?
Ой, це... О, окей, ладно, цей трошки спасає нас, п'ять чотириста видає. І листаємо вгору. Оцей кейсик шість чотириста витрачаємо і видає нам. Азімов непогано. Окей. А це, це таке собі все. чотири дев'ятсот витратили шість ка. Ну, ніби таке собі. А що в нас тут? Може, ми залишимо це? Давайте колекційний заберемо. дві тисячі шістнадцятого року. В принципі, це халява, це приємно. За нуль відкриваємо. Ну, зазвичай видає мінімалку, так? Але може, почекайте, якщо гарної якості. вісімсот сорок один, якщо що, він коштує триста сорок дев'ять, тому мене це і здивувало, якби. А оцей, а чому ми оцей не відкриваємо? За три тисячі цілих. Можливо... Ну, тут навіть не зрозуміло, що видає, що не видає, бо, ну, М-ка непогано повинна коштувати. Так, от, за дві дев'ятсот приблизно ту ж суму видали, ще раз відкриваємо. Повідомлення шлють мені. тисяча вісімсот, контракт, раз, два, три, чотири, п'ять і... Давай, головне, щоб вистачило, якщо що, на золо... О, дві п'ятсот. Ось наскільки контракт? Да, контракт на більшу суму був, до речі. Тобто ми в невеличкому такому плюсі. дві п'ятсот відкриваємо. Видай окуп нам, ну таке. М-м-м. Да, це все на окуп, так? тисяча сімсот. Ну ладно, прийшов час, мабуть, прийшов час відкрити Golden Knife один. Поїхали на весь баланс. І сподіваємось, нас кудись запульне. А, найсм... <laughs> Мене дуже, до речі, смішить, що з монеткою цією, оце найголовніше. М, будь ласка. Ні, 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 ні. Ну чому саме ти падаєш за чотири триста? Я просто реально не розумію. Ну, коверт, типу, п'ять штук. Але настільки, ну, наскільки мене злив цей. Ой-ой-ой. І це теж зливає. Це теж зливає. чотириста. А, ну ладно, не такий злив. Ще відкриємо разочок тоді. І оце вже злив, так буде? Ну, до речі, якщо щось, це скільки? Це три з чимось, це триста. А нам вистачить на Еліана, до речі. Можна його відкрити. Неприємно. Неприємно, що настільки злила, плюс ще за вісім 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 не видав. Ножик? Неонуар. За шість? Будь ласка. Nice. Почекайте. А щось мені часто неонуари за шість падають. От я за тисячу сто, якщо що. Так що не думай. Ой. Так, все нормально. Я нічого не палю, коли так роблю. Це вже гарно.
М, от не знаю, ніби можна оцей три штучки бахнути на весь баланс. І головне, головне. Окей, хрюшка. О! Опа-па, десять. Це знак, це знак, це знак. Вона повернула. Вона повернула з трьох. І ми відкриваємо і до неонового кімоно. Зупинись. І, ну, я ж сподіваюся, з монеткою тут за сімнадцять. Ну. А що, ну чому ставлять монетку на авік за шість тисяч? Питання таке. Дуже цікаво. Блю. Блю може. Блю може ножик навіть видати, якщо захоче. Ну, це погано якось, то так ще й. три триста. три триста. Дуже страшно це відкривати. Дуже стрьомно. Він може в один рух мене просто так збрити зараз. Ладно, не збриває. чотири видає, не так погано. Ну, точніше, взагалі не погано, а добре, добре. <laughs> п'ять вісімсот, червоний. Червоний не видавав, здається. Так, він видав оцю емку. Якщо він знов її видав. <laughs> А що, а чому? А чому питання? Чому ти мені її видаєш? Що трапилось? Може, двох-трьох агентів відкрити? Трьох агентів. Будь ласка. Nice. Ого! О! І це ще непогано. А, ні, я думаю, він дорожчий. Ого, це найдорожчий, да, за КТ сторону? Ну, КТшний агент. вісім тисяч. Ну, це знак чи не знак, я просто не розумію. Ну, синій нас злив, можна ніби його спробувати. Можна ніби його спробувати і виловити Blood in Water за скільки? За чотири. Я вас зрозумів. Ну, мабуть, прийдеться, знаєте, як робити. Отак. Продаємо. У нас сім вісімсот і відкриваємо знов за сім сім сім. І третій раз ми його відкриваємо. І зараз видасть окуп. Перчатки. Якщо ще гарної якості. чотирнадцять, ладно, непогано, дуже непогано. І тепер це ще мене дуже жорстко апає, неоновим кімоно, можливо, навіть п'ять тисяч. Ще раз хочу його. Ще раз. чотири. Блін. <laughs> Тільки не видавай мінімалку. Ну, я ж сподіваюся, це не те, про що я думаю. Nice, це за сімнадцять. Це АВП за сімнадцять тисяч. І на цьому ми зупиняємось, де був п'ятнадцять.